Сергію, маю питання на рахунок публічних виступів. Є страх, що щось піде не так, і я все забуду або почну запинатись. Як з цим впоратись? Цікаве запитання. Дійсно, публічні виступи, вони непрості для багатьох в реалізації, в проживанні так цього досвіду. Вони найбільш, скажу так, страшні. Ви, можливо, чули, що після смерті страх публічних виступів – це один з найсильніших, який є в людей. І нормально, що ми його проживаємо. І як і будь-який страх, він може бути нівельований ясністю. Ви або боїтесь, або у вас є ясність. Якщо у вас ясності немає, домінує страх. З'являється ясність, страх дуже потужно ослаблюється або взагалі зникає. Пам'ятайте про ці терези – ясність і страх. Балансуйте. Тепер конкретно про ваш кейс. Як цей принцип можна задіяти до даної ситуації? Коли ви виходите на сцену і ви відчуваєте страх, то вам потрібно готуватись до цього моменту не момент, коли ви на сцені, а до сцени. Сядьте, візьміть ручку, розпишіть варіанти, що ви можете зробити, якщо ви будете запинатись і забудете. Що ви зробите? Ви скажете: ой, вибачте, зараз згадаю, продовжу. Ви засмієтесь, <laughs> ви зійдете зі сцени. Що ви зробите? Підготуйте собі план Б. Страх нівелюється альтернативними варіантами, планами Б, ясністю. Ви всі чули слово страхівка. Є страхівка фінансова, є страхівка е, фізична, наприклад, спортсменів, які особливо займаються ризиковими видами спорту. Так? І що робить страхівка? Вона дає запасні варіанти. Якщо ви йдете по канату і раптом ви оступились і падаєте, у вас є страхівка, за якою ви вчіплені, то ви собі не, не нанесете шкоди, вона вас врятує, ви життя собі збережете. Розумієте дію страхівки? Тобто ви йдете по канату і ви не боїтеся. Так, є хвилювання, є така сконцентрованість, зібраність, все тіло відчувається. Але ви не боїтесь, тому що ви знаєте, якщо щось піде не так, у вас є запасний варіант. Розробіть свої запасні варіанти на сцену. Що я маю зробити, коли в мене щось піде не так? Бо там вам немає коли думати, там ви в емоціях, там маса людей, які вас сприймають. Це не те місце, де потрібно готуватися до виступу. До нього потрібно готуватися до початку. Знаєте, як от у спортсменів до змагань готуються ж не під час змагань, не на змаганнях, до початку змагань, в тренуваннях, в залах.
Підготуйтеся. Отже, перше, ви прописуєте, що ви можете зробити на кожен випадок, який вам незрозумілий, який викликає страх. Друге, ви тренуєте це. Стаєте до дзеркала, починаєте щось розповідати, запинаєтесь і використовуєте ті варіанти, які ви до цього підготували. І на третьому кроці можете потренуватися перед кимось, серед своїх, навіть домашніх, чи друзів, чи знайомих, чи на роботі, не має значення. Потренуйте ваші підходи, вам буде набагато легше і простіше виходити і розуміти, що у вас є заготовки на різні ситуації. Вам не буде так страшно, він суттєво знизиться. Як мінімум він знизиться, а то й, можливо, взагалі зникне. Ну, зазвичай страх зникає тоді, коли ви маєте досить багатий досвід виступів. Я дуже багато в своєму досвіді і практиці виступав перед різними залами, там від, від п'яти людей до тисячі. І, знаєте, коли накопичується практика виступів, це дуже відчувається. У вас є різні варіанти, як діяти. Ви починаєте не просто, знаєте, на емоціях щось видавати, ви починаєте слідкувати за своїми словами, ви себе ніби бачите зі сторони, ви спостерігаєте за аудиторією, ви керуєте процесом. Це не здобувається без практики і досвіду. Це неможливо здобути інакше. Ось так. Тому з одного боку це підготовка і тренування, а з іншого боку, ну, потрібен досвід, потрібна практика, і ви інакше не зможете здобути того достатньо високого рівня, щоб легко почуватися на сцені. І навіть тоді у вас все одно буде хвилювання. Сотні раз виходив на сцену, і неважливо, там, від початкових кроків, ну там ще в мене теж був страх, до вже досить таких десятків, сотень виступів, у мене все одно завжди було хвилювання. Тому хвилювання – це нормально. І ви можете навчитися розрізняти страх від хвилювання. Хвилювання – це добре, воно вас активує ваш організм, воно вас налаштовує, воно вас збирає, воно вас, знаєте, так, в тонус переводить. Хвилювання потрібно, воно має бути, це природньо. Страх іноді може бути. І якщо він у вас виникає, а він же може виникати з різних причин. І ви, як тільки виникає певна причина, ви її фіксуєте і пропрацьовуєте в підготовці. Все. Е, цих причин не безмежна кількість. три, п'ять, сім, десять. Пропрацювали, відтренували все. У вас не буде питання по страху навіть близько виникати. Далі лише питання за практикою. І пам'ятайте, що хвилювання має залишатись. Це нормально. Далі ви навчитесь розрізняти страх від хвилювання, вам буде набагато комфортніше вже виходити і публічно виступати. Надіюсь, дані поради, рекомендації вам будуть корисні, і вони будуть корисні при умові, що ви це все реалізуєте. Зі слів користі не принесуть. Тому бажаю вам вдало це все втілити в життя.